Так, ну що, <clears throat> подписота. У нас зима, день субота, утро. Проснувся я з мислю, що в мене в Запорожжі два прицепа стоять. І оренда ж на них капа, правильно? Вот. І бачите, дим з рота йде. Було прийнято рішення сразу, молниеносно, тільки глаза відкрив. Передавали дуже погану погоду, а вона не дуже погана. І, короче говоря, я такий: опа, чиназес, їдемо на Запорожжя. Я думаю, тут до Решетіловки б доскочить, а в ідеалі до Царичанки, а там далі ми вже місні. Ну, типа, я не думаю, що така зима буде, що зараз за 3 часа все закида. Хоча, як показує практика на Западі, там Львів, Тернопіль, що воно позакидало гепсом. Ну, то таке. Будемо надіятися, що тут юга. Летим. Так, що у нас? Царичанка чи Китай город, не знаю, як воно правильно. Короче, десь тут маркетопт. Двигаємося на Запорожжя, тут пару петелек везу. Вот. Став якраз колеса обтянув. Дороги от бетонки нема, блядь. Ну, типа, по обочині лучше, чем по асфальту. Ями просто <clears throat> пиздец. Це все тут так і є. Зараз, може, десь до Джексона доїдемо, не знаю. Там з ями надо, в общем, не хочу гратися. Що случилось, що я включився? Пирожки подорожали. 17 гривень. Я ж казав, що вони подорожають, як тільки публіку приб'ють і місних позаглушують. Так що сьогодні обід 34 гривні і вода щось там 15. Без кофе. І взяв лящика такого пацанам. Ну як такого? Короче, от руля до стекла отакий він на спринтері. Такий лящ. Це моя рука. Ви поняли, да? Чого? То що в інтернеті вони там по 800, по 700 продаються. В Маркетопті той самий лящ стоїть 250 гривень. Ну, я не знаю, бутилка 1,5 літрова. Як пів ляща. Ще одну можна положити. Оце ось лящ вам. 250 гривень. Ну, зачем платить по 800 з інтернету? І ще плюс пересилка. І я так думаю. І да, там багато підписчиків писали, що в кабіні буде жарко від пирожків з горохом. Значить, це коли Юровна, я сидю, стісняюся. Так я пирожків наїмся, пердіть буду всю дорогу до Дніпропетровська. Ви що думаєте, вже тут третє сидіння перешиваю? Не просто ж так. Все ви правильно вгадали. Всі ми люди, блядь. Вон, бачите, навіть вікно приоткрив, тому що я знаю, що зараз тут буде газгольдер якийсь. Ладно, пошутили, поюморили, їдемо далі, щось настроєння нельотне, їздить впадло, чесне слово. Там виїжджав зима, тут приїхав літо, верніше, це ще середина дороги. Ну, короче, ви поняли. В общем, двигаємось. Путь нелегкий. Вся херня за цих масонів, блядь. Дивіться, і в пирожках то були отак горохом набиті, а це що, вони їх насосом накачують. Короче, пирожок подорожав, горох исчез, ну, все. От так от і живем. Ну, хоч там місяць чи скільки похавав нормальних пирожків за дуже дешево. Це, само собою, теж выгодно.
Надо приспосабливаться и учиться экономить. Так, брати, братюлечки. Утро рано, зима. 11 число, наверное, чи 10, не знаю. Короче, сейчас надо затянуть прицеп. Бо вчора то там, то сям, то кофе попили. Короче, приїхав вже ночью. Ну, по темному. <clears throat> Вчора, в принципі, дощ ішов, а сьогодні отак. Фронт рядом тут гудить, он губ, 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 губ. Ну, короче, такой. Бігом, бігом надо і їхати. Отвик я от цих ділов. Как-то не по собі тут уже стає. <clears throat> Загрузився. Дорога, як ви бачите, почищена, посипана. Прицеп загрузчиком сіялок затягнув, потім десь стану, ще вам я покажу, щоб ви спомнили. Людина позвонила, ми побалакали за отдельно загрузчик. Мачухи біля Полтави, каже, завезеш, типа, безплатно, я заберу. А мені там, ну, 20 кілометрів крюк, типа, 2 літри солярки, думаю, ай, ну правильно. Завезу. І, в общем, вони одріжуть самі. За цей прицеп я ще бабок людині не віддав, то, що не віддав, то, що нема. Зараз трошки закружився, там машини, то все поламалось. Ну, ми цей вопрос рішимо, я думаю, в течение неділі двох. І ще треба вернутися бочку забрати, то що щось там вибухи сильніші і сильніші чуть, гуп, аж так кофта надувається, поняли? І, короче говоря, мені це не нравиться. Во. Так що, отак. Діла, я думаю, не дуже радісні. Ну, таке барбармія кергуду, чи як там от чоловік казав, оце от у нас. Дворники, як завжди, не труть. Ну, нормально, летим. Я думаю, там за городом должно через трасу перемітати лучше буде, а там подивимося. На, кофе десь бабахнуть та летіть. Заїхав один на Радугу кофе попить. Проїбав, що у мене там загрузчик сіялок висить. Тут провода вище, а там воно взагалі низько. Я на ходу як дав по тормозам. Там пару чоловік стояло, дивляться, не пойми, що робиться. А що робиться, ребята? <laughs> Чуть біди не наробив, без кофе Запорожжя чуть не оставив. Зараз якось крутанемося та. Короче, поїду далі та і все. Ну, красиво ж, не? Огонсько. Ну, сніга більше, просто камера не показує весь. Прикольно, мені так нравиться. Вон техніка дорожня вже їздить, йо, що робиться? Там Дніпро десь. Ну і там, соответственно. Не видно просто. Це пизда, блядь, отламався дворник з моєї сторони. Ах. Ох, сука, холодно, пиздец. Там он мете, я не, світу білого не видно. Сейчас <laughs> покажу бігом. Ах. Наверное, перчатки прийдеться надіть, бо пальці, блядь. Он краснючий, чуть, ну, аж дуже холодно. Короче, дивіться, що. Ну то, що мете трохи, то понятно. Сука, отламався цей підар, блядь. Я їх сняв, зараз може той сюди поцеплю як-небудь. Ну, я ще в Запорожжі, типа, ну, неділя сьогодні, це пиздец. Це ну, вообще вопиющее безобразие. Ладно, решим. Вискочив за город, тут, як сказати, з траси здуває поки що. Ну, типа, веселіше, наскільки я понімаю.
В городі вообще намітає кучугури, фури, наскільки я поняв, не пускають, вони вже стоять, я тут самий там на кольцу багато фур. Ну, таке, погода нельотна. Короче, ось колона йде 70, і я з ними 70 їду. Чи мог би їхати швидше? Конечно, мог би, а надо мені це? Наверно, не надо. Тільки починається посадка, дорога сразу шеньк. Так, фокусируйся і щезає. Це машина передо мною, не знаю, метрів 50, ну її взагалі не видно. Все, кончилась дорога. А вон в кюветі вже хтось валяється. Що делаем? Правильно, <laughs> скидаємо скорость. Як оце першу машину в кюветі бачу, де все не видно, куди їхати, це піздець. Двигаємось. Царичанка. Дорога, ями по колено, ну то таке. Хотів в маркетопті стати щось откушать. Ситуація в чому? Іде оцей сніг, і він на стеклі тоді замерзне, мороз великий, думаю, градусів 10, бо вікна холодні, як ніколи, як льод. Не рискную останавливатися, то що один дворник, <laughs> того ж немає, він одірвався. Ну, не це одірвався, їх містами переставив. Короче, їдемо далі, то що щось я тут. Щось воно все пішло по женському половому органу, я вам скажу. Наверно, хтось палець в жопу засунув і кіно дивиться, і палець з пальцем в жопі. Ну, прорвемося. Так, братва, дома, короче, прицеп викинув, ту штуку одрізали біля Полтави продав. Сука, замерз страшне, поки там з машини вещи повикидав. Кажу, скільки морозу, кажуть, мінус 8, пішов глянув, мінус 14. За час оце з 8 на 14 опустилось, я не знаю, скільки буде завтра з утра. Ця 10 пише, але вона в уголку стояла в тіньку, в этом, в затишку. Короче, блін, дуже холодно, все, їду додому, треба чи душик гарячий, чи якщо світ є. То що світа нема і води у нас теж нема. Короче, все як завжди. Короче, у нас вообще мінус 12, і он дивіться, що. Юрка машина не заводиться, Вікторович на роботі. Вікторовичу треба бабки? Чи ти за здоровий образ жизни?
Ну да, наехал.
Привіт, Вікторович. Чуєш? Це каша собача, не буде їй давати. А ну, відкрий сумку. Ну, відкрий, достань, я ж не знаю. Достань, достань. Та ти глянь, що? А ну переверни.
Дай ніхуя собі.
А ну накинь.
Та ти що?
Що, чи це зараз твоєму заместителю надінем?
Так вона їх в машину брати.
<laughs> Машину брать надо?
Ну і там біля моста вставати.
Леденець, я знаю, в кого взяти радар. <laughs> А що ми этот?
Що?
Китаєць там же ж прислав часи на рекламу, треба піймати твого заместителя, якось щось отснять, то що він вже місяць вони в мене лежать.
Які часи?
Короче, не важно, мені надо твій заместитель, що йому взяти, пляшку чи дві? Чи пляшку і ковбаси? Быстрей, кажи.
Хватить пляшки, ну ти що? Цю він не може вигнати його, як вип'є, ти що, здурів?
Oh my God. А що ми йому оцю надінемо шубу?
Та в мене шуба висить.
А, ту шубу?
Ну да.
А це твоє буде.
Ну да. Хай буде.
<laughs> Так підожди, стапуліки, момент. Давай надівай, ну а що, люди?
А що, через день ходить?
В смысле через день? Та будуть назвуть не село, а якийсь этот участок поліцейський, подумай.
Ні, ну, казали, в кожному селі буде поліція там.
Це якийсь без пуза генерал був, чи що?
Та да.
О, май.
Взятки не брав би.
Що це за такий?
Вірний Україні був.
Хороший? А ну, йди на вулицю.
Полковник.
Подполковник. Чуєш?
Вадик, ты, блядь, начальник ГАИ.
Начальник. Я ж кажу, прийде Юрко, сразу отак кросовок. Знаєш, як ото коня на ету дивляться, на підкову, кросовок загнув. Якщо протектора нема, штраф.
Раніше прийти і за угла його тормозить.
І хера подполковник, це нормально, чуєш, курточка. Може, в когось є якийсь моряка, там комплект, ще щось таке. Ну, надо, надо, то що холодно зимою людям. Просто йому съемно.
Щербу вз'їбе.